От, ті кулуарні домовленості, які відбувалися ще напередодні виборів, все-таки з одного боку, як людина, мабуть, тонкої натури, я розуміла, що вони проходять. Я чула, наприклад, що з Києва були установки на те, щоб мене не допустити до головування, оскільки я знаю, що є ряд тих впливових людей, політиків, бізнесменів, яким я заважала. Заважала в плані реалізації їхнього бізнесу на теренах Черкащини. Заважала, зокрема, в плані того, що я говорила ті відверті речі, і зайвий раз на слуху були, власне, їхні меркантильні інтереси. Тому я хочу сказати, що логіка у тому, що я не стала головою, абсолютно підтверджується і нашим часом, тому що часто я вам повинна сказати, нагадати, що в багатьох публікаціях я згадувала, що лідерів громади, в принципі, лідерів місцевого самоврядування, як правило, намагалися і тоді, і зараз реалізують ці кроки. Я маю на увазі, це не тільки влада нині суща, нібито проукраїнська, я кажу нібито, тому що я бачу, що в Джамали, яка перемогла на Євробаченні, в 10 разів більше патріотизму, як у наших очільників держави. Те, що було не зреалізовано за каденції, наприклад, як голови, як Коваленко, голови обласної ради, сьогодні будуть намагатися зреалізувати, я маю на увазі забезпечити ті меркантильні інтереси олігархів, які були не зреалізовані. Я маю на увазі ось кадрова політика, яка? Той же Костянтин Омаргалієв, який активно проводив роботу для того, щоб продовжувати розширювати побудову курятників у Черкаському районі, мається на увазі в тих селах Свідівку і, перепрошую, в Яснозір'ї і в Мошнах.
І добре, що там люди чітко стоять на своїй позиції, опонують. Але я дивлюся, що велика робота проводиться, щоб ці ж курятники були побудовані на Чигиринщині. Що таке Чигиринщина? Це наше якраз те духовне, національне, автентичне середовище. І це є своєрідний наступ на оцю природність нашу українську. Ми маємо саме такий зараз час, коли опозиція, будемо казати, знову мала би набирати сили, мужності для самоорганізації, аби недремно контролювати всі ті, власне, кроки влади, яка обіцяла багато, а не зробила практично нічого. Будемо говорити, що якраз цей наступ на лідерів місцевого самоврядування, на лідерів громади, він здійснюється з тою метою, щоб виявити цих лідерів, принизити їх, здискредитувати і щоб громаду позбавити, власне, можливості вірити у тих одиниць, які ще залишилися на теренах оцієї української, будемо казати, постреволюційної дійсності. Я хочу сказати, що оця втома це абсолютно природній синдром за всіх часів, коли відбувались такі революції. Але цей час символізує і сигналізує те, що ми по-справжньому можемо втратити Україну за тою балаканиною, яка відбувається, продовжує відбуватися і на рівні, на вищих щаблях, власне, влади української. Є отверезіння, є виздоровлювання після цього синдрому. І та ситуація, яку ми зараз переживаємо, це якраз той час, те затишшя, яке дає, будемо казати, духовне здоров'я і духовну силу для того, щоб опозиція усвідомлювала, що Далі мовчати не можна бути. Проте, коли ми бачимо, що злочинно розправляється з нашим народом, що продовжується приховано, забалакуючи іншими проблемами людей, продовжується повзуча русифікація, продовжується будування церков Московського патріархату, продовжується балаканина про те, що йде боротьба із корупцією, хоча множаться не мільйонно, а мільярдно статки перших осіб держави. Люди це все бачать і з'являється не просто зневіра, а з'являється просто вже сарказм. Сарказм сприйняття того всього, що Майдани і Революції Гідності, і війна на Сході – це є результат боротьби свідомих українців. Саме у цих революціях, у цих війнах свідомі вигибають. Натомість ми отримуємо що? Обеззброєне, духовно обеззброєне суспільство, яке тут, власне, десь не здатне, напевне, на якісь радикальні кроки. Тому сьогодні варто для чіткого, жорсткого контролю влади організовуватися опозиції до всього того, що заважає Україні йти прогресивним шляхом, шляхом розвитку, об'єднуватися. Об'єднуватися, незважаючи на те, що десь там чиїсь лідери в Києві, як я казала, чи в Дніпропетровську, чи у Львові говорять про те, що ще не час, ще визріває, будемо казати, та думка, як себе треба вести, часу чекати немає. І тому на рівні Черкаської області я хотіла би, щоб свідомі українці знову ж таки організувалися не в партію, а в громадсько-політичний рух, який ми зачали перед виборами попередніми, громадсько-політичний рух, який об'єднує представників усіх партій, але свідомих українців, які здатні сьогодні жорстко реагувати на бездіяльність влади, як місцевої, так і у загальноукраїнському масштабі. От, і І загострювати свій зір, внутрішній зір на тих проблемах, які сьогодні постали перед суспільством. В Черкаській області, в Шевченковому краї має бути магістральна, гуманітарна така політика, яка би означувала оці символічні такі, будемо казати, символічні дні, на які би треба було звертати увагу. Не скніти, знову ж таки, і не палити постійно свічки, тому що, знаєте, оця негативна енергія, оці нескінченні сльози, практично що створюють і енергетичний простір, і інформаційний простір, зокрема, той, із якого вирости, вижити, викутатися дуже важко. Тобто тут і є якраз свідоме заганяння українців з їхньою романтичною душею в ту негативну енергію плачу, переживань, страху і так далі. Бо вони знають, ті, хто це роблять, як це окошається, власне, на самій поведінці українців, на їхніх пріоритетах. Перетворюють оці наші національні символи на такий штиб шароварщини. І навіть можуть і підстрікати, і розказувати, знаєте, на Сході йде війна, досить концентрувати свою увагу на якомусь зовнішньому вияві, головніше внутрішнє наповнення. Але, вибачте, нас, українців, якраз і треба, щоб була гармонія внутрішньо і зовнішнім. Тобто оця вишиванка має бути виявом внутрішнього змісту, українського змісту людини. От. Тому отакі свята треба, не, вибачте, не присідання, не прилягання, не віджимання. Хоч це добре, хай буде спорт, але, як на мене, то краще б видати книг, яких катастрофічно не вистачає в нас у школах, на яких треба виховувати покоління наших українців молодих. От. Краще б справді Зробити такі заходи, які не просто, можливо, конкурс вишиванки, от, а можливо, якраз провести такі, будемо казати, огляд тих автентичних, глибинних, давніх вишиванок для того, щоб ознайомитися з символікою, як це було і як ця символіка, або вона збереглася в наших сучасних вишивках, або вона втратилась, точно як втрачається духовність, або зберігається духовний наш набуток. Тому треба вчити і зорганізовувати українців навколо всього українського, а не тільки навколо плачу. Ви знаєте, я коли головувала, то відвідала більше 60 похоронів. І ви знаєте, я від цього досить довго відходила і досі відходжу. Ну і тому я думаю, що я в контексті нашого часу своєю книжкою зрушу оте духовне українське, яке десь стало на прикорні на якийсь певний час, зупинилося, тому що є якісь серйозніші події, які відбуваються в нас в Україні. Серйознішої події, окрім тої, що йде тихе, свідоме знищення українців, немає сьогодні. Тому ми й маємо гуртуватися, об'єднуватися.